Отже, в мене таке цікаве питання до військових, якщо ви взагалі можете себе називати військовими, е, враховуючи всі взагалі привілегії е, цієї, що називається, професії. От, от дивіться, чому, наприклад, звичайні люди, звичайне ненавчене населення, цивільні, ну вони цивільні, е, повинні захищати Україну, якщо для цього є військові. Військові за це отримують зарплату там і тому подібне. Е, але ще цікавий факт, що ви, військові, е, проживали, точніше, прожирали, проїдали е, бюджет, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, от коли незалежність е, озвучена була для України, е, невідомо, правда, від кого незалежність, але це вже таке друге питання, е, з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і по дві тисячі, початок дві тисячі чотирнадцятого року. А потім довелося щось робити. Ну, так в мене от питання взагалі до військових. Е, якщо ви, наприклад, себе поважаєте там і тому подібне, ви такі круті перці, дуже круті, ви вважаєте, що у вас є вогнепальна зброя, як до мене там <laughs> приїжджали, коли я просив зарплату е, в службі зовнішньої розвідки, так до мене приїхали бійці і казали, що у них є вогнепальна зброя. Ну, це для того, щоб я не просив зарплату. <laughs> Дуже цікавий аргумент. Не проси зарплату, бо в нас вогнепальна зброя. О, так якщо ви такі браві молодці, так чому, наприклад, люди звичайні повинні за вас воювати? Ну, ви скільки років підряд реально жили просто на наших харчах. Тепер воюєте, хлопці. Воюйте. Ну, вам хто, хто вам заважає? А при чому тут цивільне населення?